Сторінка чотириста дев'ята.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мир з вами.
Господь говорить: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч би і вмер, буде жити. І кожний, хто живе і вірує у мене, не помре повіку». Дорогі брати і сестри, зібраємося ми, власне, тут з вірою в ці слова, які нам говорить Господь, що Він є воскресіння і життя, щоб провести в остатню дорогу нашого дорогого, любленого, вельмишановного отця Альберта Зенона, адже у Господа Бога він не є помершим, а є живим, його душа є живою, і його огортаємо нашою молитвою. Єдине, що сьогодні ми можемо для нього зробити, це щиро молитися за нього і жертвувати цю Євхаристію. Для цього щиро вітаю на цій жалобній святій Месі вас, владико, наш отець Леон Дубравський і помічник єпископ Радослав. Дякую за те, що ви прибули звершити і по-християнськи провести в остатню дорогу нашого співбрата. Вітаю міста провінції, дорогих співбратів в ордені, в священстві, сестер монахинь. Виражаю слова жалоби і вітаю теж родину нашого помершого отця Альберта і всіх тут присутніх. Думаю, що кожний з нас тут присутній вдячний Богові за те, що дав нам цього отця, який багато років, багато сил пожертвував в цій парафії. Тепер наша черга подякувати Богові за отця Альберта в нашій молитві. А вас, владико, прошу очолити цю Євхаристію. Співаємо утренню.